Лікарі поки не бачать передумов для оголошення нової епідемії грипу. Про це журналістам повідомила заступник начальника обласного управління охорони здоров'я Зоя Ціхонь та заступник головного державного санітарного лікаря області Марія Бойко. Вони наголосили, що у повітрі продовжують циркулювати різні штами вірусних інфекцій, тому санітарні служби мають бути готовими до того, що ситуація може ускладнитися. На цей час за лікарською допомогою зі скаргами на грип та гострі респіраторні захворювання щотижня звертаються близько чотирьох з половиною тисячі осіб. Більшість із них – це діти. Однак, зазначають медики, такі показники не є високими для теперішньої пори року.
Ми ведемо щотижневе спостереження і, власне, відмічаємо рівні коливання тижневої захворюваності. Цього року ми є на рівні, наша захворюваність є на рівні дві тисячі шостого року, тому що попередні роки, дві тисячі сьомий, восьмий і дев'ятий рік, власне, оці роки, в ці тижні лютого місяця у нас достатньо різке зростання захворюваності відбувалося. Порівняно із навіть минулим роком, позаминулим роком, захворюваність у нас в області реєструється на даний час. Хочу сказати, що на даний час нижчою, ніж попередні два-три роки, десь два з половиною-три рази.